Добрий день! Сьогодні з вами ми в черговий раз будемо вишивати швом ромб. Ось вишивка ромбом. І так само ми будемо формувати за допомогою половинки ромба ось таку колодочку. Тут вона виконана тоненькими нитками, щоб вам було трошки краще видно. Але щоб заняття було вам максимально зрозуміло, я використаю зошит. Ось з такою схемою. Тут, де ця жирна крапочка, це є початок формування стібка. Ось ці стібки – це є лицеві, і де пунктиром це є виворітні переходи. Стаємо в цю точку і формуємо стібочок 1 на 2. Робимо виворітний перехід і повертаємося в цю точку. Переходимо на формування слідуючого стібка і знову ось таким чином, як я веду вам голочкою. Ось так, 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 так. І так ми вишиваємо до кінця, скільки нам необхідно. <clears throat> Для того, щоб сформувати нам наступний рядочок, ми стаємо, ось, виколюємо ось цю точку. І знову формуємо уже в зворотному напрямі, або розвертаємо тканину на 180 градусів. Так, так, і так, і так. І так ми формуємо нашу вишивочку в зворотному напрямі. Або шиємо постійно в одному напрямі, якщо, повторюся, розвернемо тканину. На тканині це виглядає ось так. Щоб вам було зрозуміло, я зроблю декілька стібків. Теж тоненькою ниткою, щоб вам було максимально видно, як вона лягає. Коли ми будемо розвертатися у зворотному напрямі, то, як ви бачили на кресленні, на схемі, ми станемо ось тут. І будемо виколювати вже в цю сторону. І при такій техніці ми одержимо ось таку колодочку колосковим швом. Для того, щоб сформувати ось таку вишивку ромбом, нам необхідно виколоти в ось цю точку і заформувати ромб у такій самій техніці.
Точка, сюди, виворітна, лицева. І знову виворітна, лицева, виворітна, лицева. І в нас сформуються ромби. І тепер коротенько про переваги такої техніки. Оскільки лицеві і виворітні шви лягають одні до других в максимально протилежному напрямку, вишивка виходить не фактурна, вона виходить тонка, не тягнеться при виконанні. І так само ось ця вишивка ромбом. Виворітна сторона, як ви вже бачите, вона тут є ось така, і тут є ось така, і бачите, вона в протилежному напрямку до лицевих стібків, і вона є акуратна в роботі. Крім того, досить швидко виконується, зручно і швидко. Дякую всім за перегляд і нехай вам знадобиться в роботі.